Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож до лісу. Давайте дізнаємося, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик, і ми сьогодні підемо до нього у гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першому? Сіренький кожушок, пара двох вушок, скорий побігайчик, а зоветься зайчик. Так, першому будемо допомагати зайчику-побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, а зайченя маленьке. Погляньте, зайчик і зайченятка бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Велика і маленька. Допоможемо нашим друзям позбирати їх. Яка морквинка для зайчика? Велика, а для зайченятка маленька. А тепер давайте допоможемо зайцям дістатися додому. Хто живе під великою ялинкою? Зайчик, а під маленькою – зайченятко. По якій доріжці піде зайчик до своєї ялинки? По довгій і широкій, а зайченятко по короткій і вузькій. Дітки, зайчик зі своїм маленьким зайченятком дякують вам. А зараз давайте здогадаємось, кому ще потрібно допомогти. Дивина, живий клубок покотивсь у наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок. Так, це їжачок. А що полюбляють їжачки? Яблучка і грибочки.
Давайте нагодуємо їжака та його маленького синочка. Які за розміром яблука і грибочки будемо давати маленькому їжачку? Маленькі. А великому? Великі. Ви молодці! Їжачки дякують вам за гостинці і дають підказку, кому ще потрібна наша допомога. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках, я руденька білочка. Так, це білочка. Якого кольору білка? Руда. А де живуть білочки? У дуплі. З ким білочка до нас прийшла у гості? З маленьким більченятком. А чим білочки запасаються на зиму? Горішками та грибочками. Нам потрібно допомогти розподілити горішки в кошики. У великий кошик будемо збирати які горішки? Великі. Для кого вони? Для мами білки. А маленькі горішки? В маленький кошик. Це для кого? Для маленького більченятка. Молодці, ви допомогли всім друзям нашого ведмедика. А ось нарешті ми до нього прийшли у гості. Погляньте, тут ведмедик зі своєю родиною. Який за розміром тата ведмідь? Великий. А мама ведмедиця? Менша. А їхнє дитинча ведмежа? Найменше. А що полюбляють їсти ведмедики? Мед. А давайте кожного з них пригостимо медом. Татові ведмедику найбільшу бочку з медом, мамі меншу, а ведмежатку найменшу. Молодці, нагодували родину ведмедика. Діти, ви гарно справилися з усіма завданнями. Скажемо нашим друзям до побачення. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!